Розповідь про порося, яке не хотіло митися. Кожний ранок у будиночку починався з голосного вереску поросята. Не буду митися, не хочу. Ця огидна мачулка колиться на череп'ях, а мило щепається. Синку, любий, не можна ходити за мазурою. Від тебе відвернуться всі друзі, умовляла поросятко мама. Не відвернуться, впевнено одказуло поросятко та швидко зникало за дверима. Одного разу кошеня вийшло у двір із новим білим м'ячиком. Пограємо? запропонувало вона другові. «А вже ж!» – радісно відповіло порося, і вони почали весело грати у волейбол. Але. Не минуло п'яти хвилин, як м'ячик змінив свій гарний білий колір на непривабливий сірий. Поросятко, що ти зробило з моїм м'ячиком? сумно пронявчало кошеня. Що я тепер скажу батькам? Вони ж його щойно подарували. І, підхопивши брудного м'яча під лапку, кошеня попленталося додому. Після обіду. Коли порося вийшло на вулицю, по зеленій травці самотньо прогулювалася його подружка каченя в новій яскравій сукні. Ну мо, грати, квача!» – гукнуло порося каченяткові. Із задоволенням озвалась подружка. Тоді ти біжи, а я нас доганятиму, запропонувала порося. Домовилися. Радо погодилось каченя. За кілька хвилин. Порося наздогнала неквопливо втікачку і торкнулася її ошатної сукні. На тому місці миттєво з'явилася брудна пляма. Що ти наробило? заплакало каченя. Бабуся тільки напошила мені цю сукню, а ти вже її зіпсувало. Що ж я тепер їй скажу? А до чого тут я? здивувалося порося. Але каченя мовчки почала пологеть, не повертаючи голови. Увечері, коли порося знов утекло від мами, на подвір'ї воно зустріло гарненьке цуценя з новенькою лялькою. Яка чудова! промовило порося. А давай пограємо у салон краси. Ти ніби приведеш до мене свою подружку, а я зроблю їй модельну зачіску. Залюбки, зголосилось цуценя і довірливо простягнуло свою ляльку другові. Але тільки но ну, порося торкнулося сріблястого волосся іграшки, як воно стало тьмяним і негарним. О, ні. заплакало цуценя. Що ти накоїло? Більше ніколи не підходь до мене та моїх іграшок, бо покусаю, наостанок додало воно. Засмучене цуценя попрямувало додому. А зранку порося ще у вікно побачило, що отворівся його друзі. Маля зраділо і миття вибіло на вулицю, але тільки но воно з'явилось на ганку, як усі друзі водночас повернулися і пішли до сусідського двору. Гей, візьміть і мене з собою. покликало порося. Що ж поганого я вам зробила? Подумай саме, одноголосно відповіло друзі. Зажурене порося повернулася додому І запитала мами, чому ніхто з моїх друзів не хоче зі мною грати? Бо ти, бруднуля, вимийся і побачиш, як усе зміниться, пообіцяла мама свинка простягнула синові новеньку мочолку Будь, що буде, наважилось порося? Я не можу дозволити собі втратити друзів, без дружби життя сіре і нецікаве. Порося ретельно намилилося і довго стояла під теплою водичкою. Нова мачука лагідно торкалася шиї, животи, каратець. і зовсім вона не колюча, везно порося, навпаки, м'яка та ніжна. А мило таке дух духмяна і зовсім не щіпається. А потім частеньке порося вийшло двір. Друзі, цієї ж миті прийняли маляв гру, бо насправді дуже любили його. Кінець казки.